Кожен, який живе в Україні, має свій шлях повернення до цієї мови, до цієї культури. Вона реально зробить нас сильнішими. Слабкі ми нікому не потрібні. Я за різні шляхи, просто кожен має свій шлях до пізнання істини. Є шлях через закохування, а є шлях через закон. Залежно від того, хто ти є. Якщо я є викладач в студентській аудиторії, то моє завдання довести студентові, що він суб'єкт, а не об'єкт. Розумієте? І він після моєї пари має захотіти піти до бібліотеки, пошаритися в неті і возговорити цією мовою, і не боятися помилок, ми всі помиляємося. А якщо я стаю політиком, то для політика що найважливіше? Яка держава найсильніша? Найсильніша та держава, де виконують закони. Яка держава найслабша? Та, де законів ніхто не дотримується. Якщо у Верховній Раді до мене ніхто не смів звертатися іншою мовою, крім української. Якщо коли я приходила в їдальню у Верховній Раді, то вся обслуга відразу говорила українською мовою. У чому справа? Я хіба когось убивала? Я когось убила? Ні.
Ні, але всі думають, що можете.
А чого вони думають, що я можу? А це вже їхні хибні уявлення. Якщо вони мають такі хибні уявлення, значить вони мають якісь внутрішні проблеми. А хіба то моя проблема? Ні, це не моя проблема, а їхня проблема. Тому все надзвичайно просто. Держава називається Україна, має бути єдина українська мова. Не було би тут російської мови, не йшов би Путін війною.